Ви можете на нього перейти, ось, і ви потрапляєте на оцю сторінку. Зараз ми будемо показувати, як взагалі JavaScript працює разом із HTML та CSS. Тобто ми будемо поєднувати HTML, CSS та JavaScript. Зараз ми бачимо, що знизу, власне, оце от наш продукт. Ми бачимо, що тут ми можемо клацати на якісь із іконок, і ми бачимо, що зміниться колір. І крім цього, ми бачимо, що можна ось так от робити із нашими блоками. Це, власне, заслуга JavaScript. За допомогою JavaScript, як ми бачимо, з'являється якась анімація, також якась взаємодія із клієнтом та сайтом. І ось таким чином виглядає JavaScript разом із HTML та CSS. Але ми можемо усе це стерти, щоб показати, як HTML та CSS справляється без JavaScript. Ми стираємо увесь наш код і можемо зараз протестувати. Ми можемо потикати усі ці вкладинки або позмінювати розмір блоку, але, як ми бачимо, ні блоку, ні зміни розміру, ні тим паче зміну кольору ми не бачимо. Ось, власне, оце JavaScript створює анімацію і, власне, взаємодію із користувачем. Ось, пропоную повернути усе це назад і знову потестити. Власне, все це дуже-дуже добре працює, і це наш JavaScript.